Десять каверзних питань, десять щирих відповідей, інтрига, гумор, провокація. Щиро про життя, про професію, про здоров'я. Відкриємо саму таємницю, як відновилося здоров'я, як змінилося життя героя, який результат, отримані поради та знання. Обережно, здоровий тренд.
Антонюк Альона, жінка. Я в такому настрої цікавому, тому що мені цікаво дуже, що буде далі, які запитання будуть. А ви сказали, що запитання будуть зірочкою. Мене це так <laughs> трішки стривожило. Що ж там за зірочка буде сьогодні? Еколога? О, законодавство потрібно знати. По-перше, потрібно бажання і хист до охорони навколишнього середовища. Я знаю, починати потрібно з себе. Я люблю свою справу. Це одна із тих справ, якими, якими я цікавлюсь і займаюся. Я дуже люблю свою справу, дуже переживаю за результати своєї роботи, за те, що відбувається з природою зараз. Докладаю багато зусиль, щоб покращити це. Знаходжу однодумців на роботі також. І йдемо разом в цьому направленні. Ні, тоді було перенавантаження планети е, тваринами. Я думаю, ще ні, не покращилось. Це було б навантаження нереальне. Так, булку можна спекти будь-чого, тільки е, результат, який буде. <laughs> Булку можна спекти з глини і сказати, що це булка. Булку можна спекти та будь-чого, з висівок якихось, сказати, що це буде булка. Але чи буде її хтось їсти? Так, цікаве запитання. Елементарно. В мене є дуже досвідчена медсестричка, яка може взяти е, аналізи у будь-кого, у дитини, у дорослого. В неї є шарм, в неї є здібності, в неї талант. І я не пам'ятаю такого, щоб вона в когось не взяла кров. Так що звертайтесь, якщо що. <laughs> О, ще одне запитання зірочки. По-перше, ось. По-друге, ми колись робили, коли в нас ще канстаньєт не було е- в групі, ми робили, знаєте чим? Кришечками з пляшок. Чудовий такий звук виходить. Тик-тик-тик-тик, тик-тик-тик-тик. По-перше, якщо це стосується мене, я б туди не пішла. Я завжди дивлюся прогноз погоди. Це завжди. Перед тим, як виходити в гори на трасу, тому що я завжди з дитиною подорожую і катаюсь. По-друге, мені здається, від лавини неможливо втекти. Мені чомусь це так здається. А по-третє, сильніше давити на газ. <laughs> Або на лижі. Ага, у всіх підручниках розповідають про якраз сосну, мурашник. Можна по сонцю, можна по зіркам. Зіркам ночі, по мені, наскільки я пам'ятаю, по полярній зірці можна знайти на північ. Якраз якщо дивитись на неї, буде, можна прям, прямувати, і це буде на північ. А по сонцю днем, коли стати спиною до сонця, лицем до своєї тіні, да, то ззаді буде південь, здається мені так, а спереді північ. Ну, це за умови, якщо буде сонце. Чекати і орієнтир приблизно, хоч де сонце знаходиться, або зачекати, коли ж воно таки вийде. В постійному фізичному навантаженні, без якого я не можу існувати. Вже три роки я обливаюсь холодною водою. Мені здається, не мені здається, я впевнена, що це додає до мого імунітету багато плюсиків. Бажання отримувати задоволення від життя.
Тому що больовий синдром, проблеми з хребтом не надають таких відчуттів. Я відчувала, що навантажуючи себе фізичними вправами, у мене виникав сильний больовий синдром в області попереку. Я відмовилась від гімнастики, я відмовилась від пілона, але я не від... могла відмовитись від танців, я ще танцюю. Мені знайома підказала, що мені можуть допомогти в здоров'ї нації. Я звернулася в клініку в серпні двадцять першого року, і ось я танцюю, я ходжу на підборах, я катаюсь на лижах. Я повернулася до того стану, який мені подобається. І я не хотіла повернутися на, назад у минуле і відчувати свою неспроможність, свою якусь уразливість. Це важко для мене, я не хочу. Інколи навіть не хочу згадувати той стан, у якому я знаходилася. Як я вже сказала, я люблю фізичне навантаження. Для мене немає ніякого, мені, в мене немає ніякого страху від того, що там вагу, вагу збільшують, чи інтенсивність в гімнастиці збільшують. Мені подобаються фізичні вправи. І ще я задумувалась, коли що це для мене і яка я з цими вправами, то я зрозуміла, що сила волі у мене доволі таки, як би сказати, у мене є сила волі, тому що, не маючи силу волі, займатися постійно вправами, приходити на гімнастику, мати бажання, мабуть, без сили волі цього зробити неможливо було б. Я пишаюся собою. <laughs> Які знання? По-перше, я сказала, що це знання про себе, що я вольова. По-друге, для мене була дивина, що больовий синдром можна зняти холодом. Я знала, що до ран можна прикладати в післяопераційному періоді, але що больовий синдром будь-якого суглобу можна зняти холодом, це для мене було таке Чудове відкриття. Всі знання пов'язані зі знанням про себе. Тому що я вважала, що холодна вода – це не для мене. Я теплолюбива жінка. А систематичне обливання холодною водою мені дуже сподобалось. Воно дуже мене збуджує. Спочатку таке страх, потім здивування, потім насолода <laughs> і потім гарний-гарний настрій. Мабуть, розуміння, не знання, а розуміння того, що е, я можу повноцінно продовжувати своє життя так, як, як я його люблю. Проживати його так, як я люблю, без болю, без проблем з хребтом, з іншими суглобами. І за це я дуже вдячна працівникам «Здоров'я нації».